Школи в Альберті закрилися. А ви ще досі думаєте, куди подіти ваших дітей? Не переживайте, ми вже все для вас підготували. Не забудьте підписатися та зберегти це відео. А далі топ місця, де провести час із вашими дітьми. Любите книжки та натхнення? Тоді Imaginarium збере в Калгарі понад п'ятдесят письменників і спікерів. Це чудова нагода провести вихідні із користю для всієї родини. The Princess Bride in Concert – фільм із живою музикою Calgary Philharmonic Orchestra. А якщо ваші діти хочуть пригод, то обов'язково їдьте на Harvest Fair у Granary Road. Гарбузове полювання та смаколики. Хокейний драйв, куди ж без нього? Calgary Flames та Hitmen грають вдома. Ну, якщо ви готові до моторошних історій, то Ghost Tour у Heritage Park проведуть вас темними вуличками і покажуть, що приховує минуле Калгарі. А також запрошуємо вас до зоопарку, де будуть костюми, смаколики та улюблені тварини. Kirk's Alpaca Farm. Альпаки, гарбузи і подарунки. День, який діти точно не забудуть. А щопонеділка у програмі «Твої новини Канаду» на моєму ютуб-каналі ми розповідаємо про важливі новини для українців у Канаді. Посилання у шапці профілю не пропустіть, зустрінемося там.